Перше – це допомога по виготовленню бронежилетів. Ми їх м, хотіли зробити дешевше, але е, по якісті такі самі. Тобто ми е, їх е, брали якийсь там зірець, робили його таким же самим е, по е, класу захисту. Ми особисто їх там прострелювали і е, розуміли, чи допоможуть вони вижити нашим хлопцям, чи не допоможуть. Тобто у нас не була ціль забезпечити, а забезпечити саме якісними бронежилетами. Другий проект – це виготовлення польових розкладних ліжок. Ми їх зробили максимально мобільними для того, щоб коли хлопці кудись виїжджають, вони могли їх швидко розкласти. Для цього ми навіть інструкцію знімали, щоб це було, ну, набагато легше. Потім ми їх збирали, ну, і щоб вони були максимально збиральними, а також щоб вони займали небагато місця. Вони в рюкзаку займають місце, ну, трошки більше, чим поганенький карімат, але трошки менше, ніж хороший карімат. По розмірам вони були вісімдесят п'ять сантиметрів у висоту, і по мобільності складання особисто я їх складав за півтори, розкладав за хвилину.
У нас є декілька задач. Ну, по-перше, це подякувати компанії «Віконді» і Євгену Карісу за те, що він дуже-дуже швидко нам організував Starlink. Він залишався один, я дуже швидко його зарезервував нашим хлопцям, і ми відправили. Він допомагав нам розбиратись з програмним забезпеченням дистанційно. Це дуже важливо було на тому напрямку для хлопців. Сьогодні нашим глядачам ми показуємо моновиставу «Ідея». Перша серія монологів на самоідентичність. Якщо коротко, то це моновистава на самоідентичність людини, щоб людина задалась питанням перше, хто я, і друге, основне, це де я знаходжусь. Ми виступали у декілька, декількох приміщеннях, бомбосховищах, і мій колега Денис Чигирьов сказав: Україна дивиться на кожного з нас. Що ми робимо, де ми знаходимось, хто ми є. Тому це буде основний посил.
Ми розуміємо, що тут не стільки про відпочинок або перезавантаження, а стільки для того, щоб люди, коли приходили на такі заходи, вони відключалися від зовнішніх факторів, Вони поверталися хоч на годину-два до свого життя. А також таким чином ми збираємо кошти для тієї ж самої допомоги внутрішньо переселеним особам, особам або для Збройних сил України.
Всі, кому сподобається сьогоднішня вистава, вони зможуть долучитись до донатів на З С У. Як то кажуть, якщо ви давно не донатили, у вас є змога сьогодні. А давно – це вчора. Якщо я задонатив вчора, то сьогодні теж треба щось зробити. Ці донати підуть на прилади нічного бачення нашим хлопцям, які їздять просто з вимкненим світлом фар на швидкості п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це в першу чергу розвідники і медики.